Цього жому кислого. Бо для маленьких козенят кислий жом — це що для дитини малої. Пити молоко від корови, так само і буде живіт боліти, і можуть плакати, і мекати. <clears throat> Так що ось таке. Так що не можна давати такого молока. Або ще один варіант є, це, як сказати, ЗЦМ, замінник цільного молока. Ось, таке також можна брати, але брати замінник цільного молока ЗЦМ з кращої якості. Так що ось таке. І тоді буде все у вас прекрасно. Бо якщо є це молоко, що дешевше, саме дешеве, і воно хужої якості, то тоді козенят дуже часто чіпляється понос. Якщо навіть і поносу нема, то вони беруть, ну, не ростуть так, не мають цього, як сказати, виду гарного, ось так, скажімо так. І тоді вони не, ну, нема цього росту і нема цього розвитку. Так що оце саме дорожче молоко. Так дівчата казали, я за ЦМом ще ні разу пу-пу-пу не годувала, бо маю всі свої, весь час своє молоко, то я не маю не, ну, замінник цільного молока. А ще знаю, дівчата казали, що можна брати, що годували сухим молоком, розводили і поїли, каже, кращі козенята від сухого молока, того такого гарного молока, жирного, не того не жирного. Ось, то каже, також гарно ростуть і гарні козенята. Так що тут собі ви вже вибирайте самі, я вам сказати не можу, бо я цього не робила. О. Бачу, Валера, дякую. Ютуб сховав ваші квіти від мене, але я побачила. Дякую за квіти. Добре, Валера, йди спи, на добраніч тобі. <laughs> Гарного сну. Так що ось таке то. Тут сказати точно ніц не можу, але те, що я знаю, що дівчата розказували, з вами поділилася. Так, чого моя коза згинається, як козел, коли пісяє на носа собі? Знаю я такі пози кіз і потягається кози беремені.
Потягається чи вигинається ось так на бік, та як хоче себе попід живіт понюхати, послухати. Це козенятка ворошаться. Кози кітні, і це кітні кози так роблять. Козеня десь щось кудись зачепило, десь щось нажало, і її некомфортно, вона вигинається, хоче так живота якось підтягує, на бік вивертається, хоче подивитися, що там і до чого, і чого. Ось, то вона таке вміє робити. Ну і потягається це також, якщо йди, йди, спи, все добре. Гарних снів тобі, Валера. Ось, і козенята десь ворошаться, і також вона від цього потягається. Може, десь вперлися чи в печінку, чи в нирку, чи куди, і вона потягнеться, козеня трошки повернеться, і тоді все добре. Так, щось таке то. Так. За те розказала. Так, чи я хочу доїльний апарат, якщо ні, то чому? <clears throat> Дякую, Ілюшка, дякую, що поширив посилання. Ой, Іночка, дякую вам, що ви зайшли. Ну, як немає як писати, що паршиво, то так, доброго ранку, Люба і ваша родина, а також друзі чатівці. У мене ранок не зовсім добрий, немає ні світла, ні газу. Дай Бог, щоб все було добре, Іночка. Хай Бог вам помагає, щоб все добре було, і щоб всі були живі, здорові. Щоб все було добре. Так, Любов Немеш, доброго ранку, Люба, вибач, мушу бігти. Поставила дев'ятий. Дякую, дякую за лайчик, дякую, що ви зайшли, привіталися. Хай Бог вам помагає зробити всі ваші справи, і хай все буде добре. <clears throat> Хай Бог береже всіх, дівчата і хлопці. Мирного неба і міцного нам здоров'я всім і Божого захисту. Так.